Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Уявіть, ви повертаєтесь з бойового завдання, вибух, удар і раптом різкий біль у спині. Спершу здається, що просто забій, але згодом кожен рух віддається пекучим болем. Що тепер? Чи зможете ви продовжити службу? Чи відправлять вас у резерв? Відповідь на ці питання дає ВЛК за статтею 76. Сьогодні розберемо, що означає ця стаття, які діагнози під неї підпадають і що вам робити, якщо отримали висновок ВЛК за 76 статтею. Поїхали! Історія бійця Константин. Боєць, який підірвався на міні, отримав компресійний перелом хребта та сильний удар по спині. У шпиталі лікарі кажуть, чекаємо рішення ВЛК. А тепер розбираємо, що ж таке стаття 76 і як вона працює. Стаття 76 – це про травми хребта, спинного мозку, нервових сплетінь та кровоносних судин. До неї входять переломи хребців, вивихи, здавлення спинного мозку, неврологічні порушення після травми, наслідки травм, які впливають на рухливість та чутливість кінцівок. Категорії придатності за статтею 76. Категорія А. Непридатний, звільнення від служби. Якщо травма спричинила значні порушення, наприклад, параліч, сильний біль, больовий синдром або навіть проблеми з тазовими органами, нетримання сечі чи калу, ВЛК визнає непридатним до служби. Категорія Б. Обмежено придатний. Помірні порушення, наприклад, моторні розлади, слабкість у кінцівках, але ви можете виконувати завдання в частинах забезпечення логістики зв'язку охоронних медичних підрозділах. Категорія В. Придатний. Якщо порушення незначні або відсутні, ВЛК визначає вас придатним до служби. Це можуть бути легкі наслідки перелому, які не заважають руху чи роботі. Що робити військовому, якщо отримав висновок за статтею 76? Не нехтуйте реабілітацією. Навіть якщо здається, що вже оклигали, відновлення може тривати місяцями. Перевіряйте висновок ВЛК. Якщо вважаєте рішення несправедливим, ви маєте право на повторний огляд. Фіксуйте кожен симптом. Якщо з часом біль повертається або з'являється нова проблема, звертайтеся до лікарів. Висновок. Браття, здоров'я – це ваш головний ресурс. Не ігноруйте травми та завжди добивайтеся справедливого рішення ВЛК. Якщо є сумніви, звертайтесь до військових юристів та медиків. А тепер запитання до вас. Чи доводилося вам або вашим побратимам стикатися з травмами хребта? Які були висновки ВЛК? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори ВЛК. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і поширюйте серед побратимів. До наступного відео. Бережіть себе.
Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.